Наталя Шаповалова, місто Харків. Я приїхала з сім'єю, чоловік і десятирічний син. дванадцятого березня двадцять другого року. Саме десь за три тижні до того, як ми вже сюди приїхали, це все трапилось, так? І наше, нашому терпінню вже прийшов кінець, тому що це вже було нестерпно, це вже було морально дуже важко. І взагалі-то, коли ми сюди приїхали, ми зрозуміли, що це маленький рай після того, що ми побачили. Коли ми їхали з чоловіком, знаєте, навіть, навіть уже тут ми тільки опомнились і згадали таку маленьку, маленьку таємничу, маленьку таку, як би сказати, прикрасу нашого, нашої подорожі. Чоловіка звати Андрій, так? І в останню мить, коли ми вже виїздили, так, він взяв маленьку таку іконочку Андрія Первозванного і поклав собі в кишеньку. І коли ми потрапили саме в це місто, а їхали ми довго, ви розумієте, більше тисячі кілометрів, так, машиною. І е, ми тільки приїхали, це вже було вечеріло вже на вулиці, так? І Андрій подивився в свою кишеню, подивився на назву цього монастиря, Андрій, е, монастир Андрія Первозванного, ось такий чудовий на фоні, так? І музей Андрія Шептицького. Е, і такий збіг обставин, розумієте, і подивився на цю іконку і каже, ну точно дрібниць в цьому житті немає. І випадковості нема, розумієте? І саме, каже, він сказав мені в, той, в ту мить, взяв Максима за руку і сказав, що випадковості не буває, і це все не випадково. Це нас Бог сюди привів, розумієте? І ми трошки розслабились. Була доза сентиментів, але дуже швидко зібралися і все добре. За цей період часу пройшло і маленьке, і велике життя. Маленьке, тому що тут дійсно дуже гарно, і воно, знаєте, час плине, і незважаючи на всі ті моральні, на всі ті фізичні якісь навантаження, да, які у нас мають бути, все рівно тут життя вирує, і воно чудове, бо общин, общинний образ життя, ну, знаєте, це все-таки дуже гарно. Ми приїхали звідусіль: Харків, Київ, Буча, Маріуполь, Чернігів і багато містечок із міста, областей, областей, так? Але хочу сказати, що наша сила єдності, сила духу і, мабуть, бажання перемогти в усіх аспектах нашого життя, воно неперевершене і велике, як ці гори. Тому общинний образ життя, він, знаєте, він різноманітний.
Е, Починаючи від е, биту і закінчуючи е, культурними якимись мероприємствами. Цього в нас дуже багато. Е, Дякувати Карітасові, дякувати е, приміщенню і стінам цього монастиря за те, що нам надали таку можливість на- знаходитись, перебувати саме тут. Помимо того, що ми е, маємо якийсь певний, е, певні обов'язки е, організовувати собі якби м, е, гігієнічні е, там якісь е, побутові речі, так, чергування, е, спостерігання там за своїм станом своїх кімнат, чергування в, в санвузлах, чергування на кухні в їдальні, приготування їжі. Так? Е, Ми ще маємо від Карітасу дозу, велику дозу е, культурних е, міроприємств. Це і робота з психологом, це робота з педагогами-організаторами, е, це і м, е, проведення культурних міроприємств. Ми пережили пасхальні, не пережили, а е, зустріли пасхальні свята, так, і м, ціла, ціла низка, цілий ланцюжок цих свят був приурочений саме великим пасхальним е, дійством. Так? Е, Це були і вилазки, і дитячі е, шоу, там, паті, десь ми е, виходили, так? І там організовувались міроприємства по е, дитячих е, занять, розважальних міроприємств. Так? Е, Що ще було? Е, Дуже багато було лекцій приурочено саме е, історії виникнення цих міст, історія винес- ви- виникнення нашого козацтва, е, українських земель, січових стрільців, е, і е, гетьманів, атаманів. Питання навіть задавали, хто такі бендерівці. Ну, масу запитань, тому що ми ж з різних регіонів, нам все цікаво. Е, Тут е, перебував наш е, викладач-історик, і він нам довів, е, він нам лекції цілі, пр- цілі проводив з цього. Да? Е, І багато заходів, які, стосовно яких ми маємо сказати, що е, ну, культурно-просвітницьких. Вчили дітей робити е, прапорці, символічні вервочки ці, які м, амулети, так, е, для воїнів, е, також і для нас. А потім, що ми ще вчилися? Розписували яєчки, е, розповідали про писанкарство, так? Е, Потім вони, от навіть вчора, е, робили мозаїку. Мозаїку діти на літерах викладали мозаїчні такі зображення різнокольорові. Е, І в серцях виклали слово «Україна».